Ну що, починаємо сьогоднішні розмови. Звісно, будемо говорити про те, що відбувається зараз на території Російської Федерації, окрім так званих виборів. Там максимально неспокійно зараз, зокрема і в Бєлгороді. Ну, про все це згодом. З нами на зв'язку в цій годині Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Привіт, Ань. Єдине, що у мене тут зв'язок може пропадати, тому що нестабільно все. А так, загалом я тут.
Ну, я сподіваюся, що не буде так, Саша, як минулого разу, коли ми з вами говорили, і там були такі прильоти, все ну так було неспокійно. Я думаю, що цього разу, дасть Бог, все буде добре. З днем народження, до речі, хочу привітати. Він був цього тижня.
Да, вчора. <laughs>
А вчора, бачите, вчора. Щастя, здоров'я, витримки, наснаги для того, щоб боронити країну. Друзі, давайте, можливо, в коментарях привітаємо теж Олександра. Щоб там не казали військові, що там не треба, все нормально, все одно, я думаю, що кожному приємні слова подяки і якісь певні побажання від українців. Давайте говорити, Олександре, про те, можливо, давайте почнемо з вашої історії. Якщо не можете говорити, на якому напрямку перебуваєте, не говоріть, але загалом по поточній ситуації, по війні, що скажете станом на зараз?
Та чого ж не можу? Можу говорити. Ми зараз, нас трохи відвели, то ми зараз загалом на полігоні. У нас все отлично.
Чим займаєтесь?
Хозбит, спорт. Тут тільки прийшли зі спортмайданчику, готуємо собі їжу, підготовлюємо, готуємо собі помешкання. Бачите, яке у нас помешкання круте?
Покажіть.
Тут все можна жити. У нас тут навіть є рушнички висять. Отут у нас є така буржуєчка, зараз я вам покажу, така красива. Вон, бачите?
Чистенько, до речі, у вас так, я бачу.
Тобто, а у нас всі дуже дисципліновані. У нас тут Хілтон, насправді. Хілтон 5 зірочок. Якщо по армійським панятухам, то ми загалом в чудових умовах зараз живемо.
Саш, в таких умовах вдається, я розумію, що є чим займатися, там тренування, підготовки, є можливість, ну, відпочити якось, хоча б трохи релакснути, бо до цього ж ви в інших, абсолютно інших умовах перебували.
Ну, звісно, ну, за собою в більшій мірі, а бойовою, звісно, ми відпочиваємо, але я не сказав би, що це повноцінний відпочинок, тому що, ну, люди втомилися, люди хочуть там, хтось додому хоче попасти, хтось, ну, просто у відпустку чи куди. Так що, ну, типу, ну, відпочинок є, але, ну, мабуть, не те, чого б хотілося.
Угу. Втома, як вона... Втома і моральний стан ваших побратимів, ваших колег, з якими ви зараз знаходитесь поруч. Як вона проявляється? Про що ви говорите ввечері, зокрема, або під час, коли там є у вас час на відпочинок, за сигаретою, скажімо так?
Та ну про що, як пацани, про що, хто говорить? Ржемо один з одного, підколюємо, робимо якісь справи, кожен свої. Ну, по-різному, але ну, втома вона є, звісно, ну, другий рік, вже третій пішов. Більшість у нас всі з першого дня тут. Ну, таке. Ну, <laughs> щоб зраду не розводити, коротше, про щось хороше розмовляємо.
Угу. Зараз ми обговорюємо в ефірах і закон про мобілізацію. І ви свого часу, здається, минулого року десь писали пости і говорили про те, що мобілізація десь поділася. Як ви оцінюєте зараз мобілізацію?
Так вона досі не з'явилася ніде.
Вона з'явилася чи ні? Як ви оцінюєте?
Вона не з'явилася. Ні, ну, дивіться, для себе. Ну, наприклад, третє ОШБ. Вони рекрутують собі молодіж, яка мотивована, і вони хочуть воювати, вони хочуть вчитися, і їх не треба заганяти палкою. Азов, Вовки да Вінчі. Вони зробили свої рекрутингові центри, і люди йдуть безпосередньо туди, розуміючи, що вони йдуть на певну посаду. Тобто, якщо він йде там діловодом або водієм, він буде діловодом чи водієм. Насправді, я бачу, що у нас повністю зруйнована комунікація з громадянами нашої країни щодо тої мобілізації. Тобто ніякої роботи такої не ведеться, що мобілізація потрібна, що ми все одно маємо призивати людей. Хтось поранений, у когось скоро буде ті 3 роки, а ким їх міняти? Людей нема. І тому я вважаю, що ну, цей закон за мобілізацію, він затягнувся.
Угу.
І нема жодних санкцій. От, наприклад, я більше 2 років знаходжуся на службі, мені досі приходять повістки, тому що там десь якась дискомунікація. Ну, я це питання вирішив, звісно, з ТЦК, я відправив туди там форму 5. Але ну, у нас величезна проблема з комунікацією, з людьми, які потенційно могли б служити в армії і готові були б за певних умов, але вони не розуміють, що буде, як вони, куди вони попадуть, які будуть умови, таке інше.
А якою має бути мобілізація, Сашо, в вашому уявленні ідеально, яка вона є? І хто має бути відповідальний за неї? Це якось одна людина, команда, група людей, певне відомство?
Ну, моє уявлення – це лише моє уявлення. Воно там, може, трохи ідеологізоване буде, але я вважаю, що найкраща форма – це, по-перше, донести до всіх громадян нашої країни з боку там керівництва країни, не знаю, президента, Верховної Ради, що так чи інакше умови життя нашої країни змінилися докорінно. І ну, так чи інакше можуть бути певні умови, за яких воювати або служити будуть всі. Як ви Набором особ, щоб вони знали, куди вони будуть призиватися. Тобто, якщо пройшов мій час, там 2 роки на навчання, я їду навчатися з тим, з ким я воював.
Угу.
І якщо буде мобілізація, то я мобілізуюсь саме в цей підрозділ до своїх пацанів. Так легше, тому що ми один одного знаємо вже давно. І я знаю, від кого очікувати. Ну, я це так бачу, але мобілізація, то треба розуміти, що не може бути так. Хтось 3 роки чи більше, чи менше свого життя віддав на те, щоб інші жили в безпеці, а ті, хто живуть в безпеці, кажуть, я не народжений для війни, ну, там, ну, всіх мобілізуйте, окрім мене. Ну, це не справа не в справедливості, але просто, ну, ресурс, він же не безкінечний. Ну, тобто, ну, скільки витримає людина в таких умовах? От ми живемо в бліндажі, і це непогано. А хтось живе в норах, а хтось живе в палатках, а хтось загалом, де прийдеться, живе. І люди потребують відпочинку. Ну, тобто мобілізація має бути такою, щоб всі громадяни України усвідомили, жінки, чоловіки, у нас же гендерна рівність, що так чи інакше всі будуть виконувати завдання за призначенням в рамках свого фаху, своїх якихось скілів, і вони будуть брати участь в цій визвольній війні.
Угу. Пам'ятаєте, Олександре, президент говорив про те, що мобілізація має бути справедливою. Вона взагалі може бути мобілізація справедливою? Ну, чи можна задовольнити всіх потреби, так? І влади, і ваші потреби, і того, хто мобілізується?
Давайте так, ну, справедливості як такової не існує в світі. Бо справедливість для мене – це не справедливість для когось іншого. Вона має бути чесною, і якщо тобі, ну, там, держава обіцяє за те, що ти віддаєш своє здоров'я, життя, свій час на те, щоб боронити цю державу, то держава також виконує певні обов'язки щодо тебе. Розумієте?
Угу.
І це буде чесно. Тому що у мене, наприклад, є боєць, який 2 роки провоював, і він прям рекс, він, ну, там, воював, воював. Він піхотинець, він розвідос. У нього досі нема УБД. А він сам з Маріуполя, ну, щоб ви розуміли. Тобто у нього було там 2 квартири, яких вже нема. І йому повертатися нема куди. І там йому банально не зробили якийсь клерк, вже щось там не зробив, і в нього нема посвідки учасника бойових дій. Він отримав поранення, він досі не оформили це поранення, він не отримав відшкодування. Ну, тобто держава теж має піклуватися про своїх людей, які ну, щось роблять для неї. Ну, це чесно, справедливості нема, але чесність має бути. І якщо у людини Трампаром.
Олександре, чи ви з нами?
Вже тут у мене зв'язок такий несталий.
А, вже тут. Зрозуміло. Знаєте, що хочу вас що запитати? Раз по раз я бачу повідомлення, пости у Фейсбуках і у вас так само, ну, ваших колег, у військових, які не те щоби жаліються, вони звертають увагу на те, що зменшилась кількість донатів. Інколи я так дивлюся, військовослужбовець пише, там бракує 6 тисяч гривень на щось, так?
Зв'язок.
Або там 7 тисяч гривень.
Зв'язок у мене зник, зменшилось.
І це дуже прикро. Як ви вважаєте, чому зараз така ситуація стала?
Ань, у мене зв'язок гуляв, тому я зменшилось, що я не почув, вибачте.
Повторюю, нічого, нічого, все нормально. Кажу, що дуже часто бачу повідомлення в соцмережах від військових, від ваших колег про те, що зменшилась кількість донатів. І інколи ви, ну, можливо, не ви, а ваші колеги викладають навіть такі пости, де пишуть, там бракує 10 тисяч гривень до чогось, або бракує 6 тисяч гривень до чогось. Як на мене, раніше такого не було. Чи бачите, чи помічаєте ви, що кількість донатів реально зменшується? Якщо так, то яка причина?
Да, у нас, я от на свій день народження збирав гроші, у нас там є певна кількість машин, не всі вони на обліку в частині стоять, є якісь машини, які люди купували самостійно за свої кошти, і вони потребують ремонту. Зарплатні на це не вистачає. І люди збирають там на це, на паливо, на якісь ніштяки, щось треба докупати, якісь бойовуху треба докупати, до речі, також. Ну, тому що хтось виробляє, і ми купуємо по собівартості, але це якийсь бізнес, який, ну, допомагає армії, просто він віддається без прибутку. І грошей не вистачає, у людей просто менше грошей, по-перше. І по-друге, я вважаю, що останнім часом, це моя суб'єктивна думка, останнім часом більшість людей, які не дотичні безпосередньо до війни, вони думають, що все нормально.
Угу.
Ну, тобто вони в безпеці. Ну, навіщо донатити? Коли війна була під Києвом, всі київляни розуміли, чим для них це скінчиться. І вони були дуже залучені до цього. І кожен на своєму якомусь рівні намагався прискорити перемогу. Зараз в Києві все гаразд, нормально, кабаки працюють, працює, все нормально, чи поліція, от, все нормально. Ну,
Саш, чи з нами ви? Заговорили ми з Олександром, Олександр Матяш з нами на зв'язку, і заговорили ми саме про те, що зменшується кількість донатів.
Олександре, чи ви з нами? Хочемо вас почути, побачити.
Да, я з вами, але у мене ж, ви бачите, яка історія зі зв'язком. Да, зменшилась кількість донатів, тому що люди не відчувають себе в небезпеці. Коли росіяни були під Києвом, всі розуміли, що від їх вкладу залежить їх особисте життя. Зараз Київ в нормальній ситуації, Дніпро в нормальній ситуації, ну, літають там шахеди чи щось. Ну, вони ж літають там один раз на тиждень чи один раз на день, мене це не стосується.
Угу.
Тому люди живуть своїм життям. Я вважаю, що у нас повістка в державі не про війну зараз. Ну, тобто десь там вона війна, як АТО було колись, десь 17-й рік. Коли та, ну, там десь щось відбувається, але ж робота є, зарплата є, кабаки працюють, можна там, Макдональдс працює, можна сходити. Всі ми в безпеці. Ну, тобто, от я вважаю, що так.
Шкода, шкода, що так, але це дійсно правда. Можливо, хтось цього не визнає, але воно таке є, бо просто боїться проговорити це і озвучити. Наостанок, Саш, хочу вас запитати про поточну ситуацію. Ми від самого ранку обговорюємо те, що те і вчора, власне, те, що відбувається зараз на території Російської Федерації, те, що туди зайшли російські добровольці. Вони кажуть, що вони пішли на вибори. От, власне, сьогодні перший день голосування. Чи стежите ви, власне, за походом російських добровольців на територію Російської Федерації? Як ви вважаєте, наскільки це може вплинути на поточну ситуацію і, ну, хоча б трошечки, трошечки розхитати Кремль?
Я вважаю, що це крута історія, і вважаю, що таке має бути частіше і в інших, і не тільки з боку Білгородської області, яка з нами знаходиться біля кордону. Я вважаю, що росіяни мають відчувати себе в небезпеці в будь-якій точці своєї країни. Вони мають зрозуміти, що тепер вони є всі законними цілями для держави України, яка захищає свої кордони, свій суверенітет. Тобто нема, якщо росіяни не готові воювати проти свого злочинного уряду, вони є законною ціллю для знищення, тому що вони напали на Україну в будь-якій точці Росії, а можливо і світу.
Дякую, Саша. Дякую, що знайшли час і можливість. Прощаємось з вами. Вам бажаю терпіння, сили, наснаги. Бережіть себе.
Дякую.
Бережіть себе і тримайтесь.
Гарного дня.
І вітання вашим хлопцям.